Сьогодні готую смачну сирну запіканку. Саме сирну, бо з кисломолочного сиру. І вам пропоную рецептик. Отже, е, мені знадобиться шістсот грамів кисломолочного сиру. Якщо у вас яйця великі, можете брати чотири, в мене дрібні, тому я беру п'ять. Прямо ось сюди відправляю це все. І сюди ж обов'язково дрібку солі. Туди. Далі сюди обов'язково або одну склянку цукру, або сахарозамінник, цукрозамінник, підсоложувач, як хочете називайте. І останній, передостанній інгредієнт, який потрібно сюди додати, це сметана. І кисломолочний сир, і сметана мають бути жирнішими, тобто не знежиреними. Сметани я беру чотириста грамів, хоча всі пропорції ви могли побачити на початку відео. У мене сир п'ятивідсотковий, а сметана двадцять один відсоток. Роблю це через ваги, просто відправляю сюди чотириста грамів і все. На цьому етапі ваги ми можемо прибрати, а останнім інгредієнтом буде крохмаль, але не картопляний, а обов'язково кукурузний. Хоча, хоча замінити картопляним можна. І навіть якщо вдома немає крохмалю, а ви не притримуєтесь ніякого харчування, то можна замінити і борошном, і манкою. Але в нас корисна буде запіканка, яку можна вживати як білкову їжу, навіть коли у людей є якісь потреби в дієтичному харчуванні. Все. І тепер всю цю красу необхідно перебити погружним блендером.
В принципі, наше тісто вже готове. За бажанням сюди можна додати ванільку, я додала. Або ви можете додати любу есенцію, яку вам подобається. Можна додати цедру цитрусових, можна додати родзинки або цукати. Я сьогодні хочу додати вишню. Можна навіть какао додати, тільки е, добре, гарне, алкалізоване, щоб було без борошна. І це також буде вже зовсім інший смак. Тобто можна зі смаками регулювати шляхом додавання всіх оцих додаткових інгредієнтів. Я сьогодні додаю вишню. Все, все це перемішую. Випікати я буду в металевому дечці. Я нічим його не змащую. Беру, як завжди, силіконізований пергамент, змочений під водою. Для чого? Для того, щоб він краще вистелявся у форму. Ось і все. І тепер сюди відправляю запіканочку майбутню. Кількості цих всіх інгредієнтів чітко хватає на ось таку форму. Розміри такої форми двадцять вісім з половиною поверху, поверху, дно трішки вуще, на вісімнадцять з половиною. Все, в такому вигляді відправляю в розігріту духовку. Орієнтуємось приблизно сто вісімдесят градусів, не менше ніж півгодини, в середньому десь хвилин сорок-сорок п'ять. Але, ще раз повторюсь, кожен орієнтується по своїй духовці. І, велике І. Е, в готовому вигляді серединка має бути трішки так жива, як я кажу. Якщо у вас вона буде повністю суха, то це вже буде не запіканка, це буде пиріг. Він має піднятися в духовці, серединка бути живою, а коли ми виймемо його, він має осісти. Оце признаки гарної запіканки. В інших випадках це вже не запіканка, а пиріг. Все, відправляю в духовку.
Запіканочка спеклася. Ви, ще раз повторюсь, орієнтуйтесь по своїй духовці, бо в мене духовка не в дугу. У мене під час випікання це цілий процес танців з бубнами. Але е, ось те, про що я казала. Бачите, вона починає вихолоняти і починає западати, осідати. Ось це признак того, що це не закручене було тісто, як пиріг, і ви не переборщили, що ви там додаєте, крахмал, чи борошно, чи муку. На цьому етапі необхідно дістати з дечка і залишити повністю вихолоняти. Їсти ми можемо розрізати її вже коли вона повністю охолоне. По причині того, що я вже й казала, що у мене духовка балується, я випікала тільки на верхніх тенах, ну, верхній нагрів. І зараз я перевернула запіканку на решітку, одразу зняла пергамент, і в мене низ вийшов взагалі, бачите, який білесенький, але ви тільки погляньте, яке воно м'якесеньке. Бачите? Ніжне-ніжне, таке прямо пухке-пухке. Все, залишаю до повного вихолонення. До речі, ягідки опускалися на дно під час приготування. І завдяки тому, що не підгоріло нічого, ягідки, бачите, як гарно видно, і жодна з них ніде не підгоріла. Коли запіканочка вихолонула, її можна розрізати. Ось отак вона виглядає там, де чиста. Так як в мене з вишнями, то це виглядає ось отак. Дуже ніжна, м'якесенька. Подивіться, яка текстура. Нічого не забите. З манкою і з борошном виходить більш, ну, таке, як тісто, як забите. А з крахмалем, з кукурудзяним, виходить, ну, прямо ідеально. Тому дуже раджу. Мені взагалі здається, цю запіканку можна будь-кому. Ну, я не знаю, хіба що вам не можна білку, білка. А так, на якій би б ви не були дієті, яке б вам харчування не радили лікарі, наприклад.
Та кількість крахмалю, яка є в цій запіканці, ну, це і тим паче крахмаль кукурудзяний, який допускається навіть при дієтах. Тому готуйте і смакуйте. Споживайте корисно, не тільки смачне, а й корисне. Всім смачного!